Фешн-тренди 2024. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньою колекцією. Погодьтесь, це дуже hot. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд – це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка – це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І зараз я вам доведу, що навіть мінус 15 можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерест. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий. Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок – це завжди плюс 100 до настрою. І багато його не буває, тому утепляюсь далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус 25, але сподіваюсь, таких морозів у нас не буде. Пояс іде в комплекті, тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцентну червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий magic в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку, він розкішно виглядає і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата і хлопці, весь образ на відео від українського бренду X-Store. У них представлені жіночі і чоловічі лінійки, тому можна скласти couple look. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам. І чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку моїх улюблених, це нічний крем-лосьйон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше 25, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок.
Чим я сама себе бішу або мої red flags? Я тотальна терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше 12 годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно, і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос. І це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже багато. До речі, обновила свій гардероб комбінезоном і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний red flag – це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на 6 годину, то я 100% запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнали себе в якомусь з пунктів, чекаю вас в коментарях. Секрети краси професійних моделей. Вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя, після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно 10 секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. Я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я переглянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від Q&A. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це, звісно, скрабування тіла. Дівчата, ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб, а цей містить суміш молочної та гліколової кислоти, і після нього шкіра просто оксамитова. Що-що, а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю. Тому кожен вечір наношу лосьйон для тіла з керамідами. Він без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ж і є секрет молодості, дівчат. Діліться своїми б'юті-секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду Q&A. Що я замовила на 1000 гривень в Sinsay. І давайте оцінимо разом усі 8 товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю їй 100 з 10, і, звісно, це супермила чашка за 149 гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже й забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски з оленем за 129 гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй 10 з 10. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних миски, ця, що більше, коштує 169 гривень, і я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такі фінти з посудом ви поставите мені як мінімум лайк. У мене є така тема брати все по два, тому, як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також 149 гривень і їй 10 з 10.
А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят? Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що у неї є часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу у цій великій коробці керамічна тарілка. Обійшлася вона в 169 гривень і ставлю їй також 10 з 10. І останнє у цій посилці це ось такі наволочки за 169 гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутила через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий, а насправді він білий, тому їм 8 з 10. Па-па, до нових анпакінгів! Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ – це must-have на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах, білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм йде від S до L. Між іншим, над цією колекцією бренд працював більше 5 місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування? Мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витончено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше, це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжинах міні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз ну просто вау. Наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боді бренд 100 з 10.
А що, якщо застилізувати найтрендовішу дублянку цього сезону?
На вулиці випав перший сніг і настрій автоматично став.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Тому за основу образу обираю білу трикотажну сукню, бо, як кажуть експерти, білий притягує гроші. Хоч грошову енергію я поки не відчуваю, але максимально приємна тканина сукні відчувається відразу. Дівчата підсилюють ці потоки як можуть, додаю усі свої золоті прикраси і навіть золоті парфуми. Ви скажете: "Яна, ти що, зовсім crazy, де твої колготи?" А я вам скажу: все окей, на вулиці я їх обов'язково одягну, ще й з начісом, але вони просто заховалися від мене, поки я знімала це відео. Скажіть, що я не одна така. Ну і власне, от вона, красуня в шоколадному кольорі. Ну хіба вона не вау? Як на мене, ця дублянка просто із Pinterest і ще сіла ідеально. Всередині як у хутро зі стриженої вівці, тому вона ще й дуже приємна. І я сподіваюсь, ви оцінили, наскільки в тон підібрана сумка. Залишаю посилання, звідки усі ці речі, і в такому образі ну точно потрібно зробити фотосесію. Тому я пішла шукати фотографа, а ви поки напишіть в коментарях, як вам образ. Усіх цілую в носик і не забудьте підписатись.
Робимо об'ємну укладку всього за 10 хвилин. І якраз підрахуємо, скільки ж обійдеться вона в домашніх умовах. Дівчата, зберігайте відразу перший секрет: якщо ви хочете гриву, використовуйте шампунь для об'єму. На моєму пористому нефарбованому волоссі він працює ідеально. Використовую кондиціонер з цієї ж серії, він не обтяжує волосся і має у складі фіксатор. І це просто найкраще комбо ever, яке є для об'єму. Далі я на 90% підсушую волосся. Просто найсекретніший засіб, який я раджу вам зберегти, це текстуруючий спрей. Жодна моя укладка не обходиться без нього, і за свої гроші це просто топовий засіб. Я робитиму укладку на Dyson, але точно такий же ефект у мене виходить від конусної плойки. Закріплюю кожен локон на бігуді липучки середнього розміру. Чекаю декілька хвилин, щоб волосся прохололо, знімаю бігуді і прочісую корінь. І щоб локони тримались весь день, я фіксую їх лаком, він зовсім не жорсткий і робить волосся більш доглянутим і блискучим. Замовляла я засоби у cholo.com.ua. Збережіть собі їх, тому що там представлено багато класних брендів. А вартість усіх продуктів я залишу під відео. Скільки я витратила на свій зимовий догляд? Спойлер, такої суми я точно не очікувала. На зиму я завжди оновлюю догляд, тому що зараз уже морозно і потрібні інші доглядові компоненти для шкіри. Тому велкам у мою ранкову рутину. Ну, звісно, починаю я з очищення і використовую гель для проблемної шкіри, схильної до акне. Знаєте, це той момент, коли вже час мазюкатися засобами проти зморшок, а ти ще не вилікувала акне. На усі засоби зараз знижки до Чорної п'ятниці, тому вартість гелю всього 309 гривень. І крок номер 2. Це дуже дієвий мікропілінг, найчастіше я його наношу саме ввечері. Помітила, що саме він зменшує мої сліди від акне. А обійшовся мені в 590 гривень. І мій улюблений гель, який коштує зараз 430 гривень, знімає почервоніння, зволожує та зменшує жирність шкіри. І останній, але суперважливий компонент моєї рутини – це матуючий зволожуючий крем. А все тому, що він заспокоює мою чутливу шкіру і зменшує її жирність. А коштує, як я вважаю, дуже доступно 408 гривень. І ось така вийшла моя фінальна сума. Я була в шоці від цього, тому що вважаю, що ці баночки мають коштувати дорожче. Дівчата, і ви не жалійте, а напишіть в коментарях свої зимові мастхеви. Усіх цьом і не мерзніть там. Ви можете не погоджуватися, але я вважаю, що це найстильніші мої знахідки ever. Річ, яка має бути в гардеробі у кожної, це, звісно, базовий ремінь. Не знаю, як ви, але я той самий ідеальний шукала дуже довго. А коли знайшла, не сумнівалась ні секунди і замовила у трендовому кольорі коричневому, хоча був ще й чорний. І що це за шопінг, якщо він закінчується без нової сумки? Побачила цю красуню і зрозуміла, і це match. Ну оцініть, наскільки вона ідеально підходить під ремінь. Між іншим, вона теж є у чорному кольорі. Сумка пасує під переважну частину мого гардеробу і має дуже унікальну форму, і взагалі я не бачила такої ні в кого. У комплекті з нею йшов довгий ремінь, тому можна носити сумку по-різному. Думаю, ви вже впізнали, що ця сумка і ремінь від бренду Аміка. Їх обирають усі фешіоністи, тому я теж не змогла пройти повз. Обов'язково додам їхню Crystal Bag у свій вішліст і вам раджу. Покажу вам ще декілька образів з моєю сумочкою, і як завжди буду рада, якщо саме ти обереш найкращий образ. Перший, другий чи, можливо, останній. Напиши в коментарях свою думку. Усіх цьом і бажаю вам стильних образів.
Підходьте ближче до екрану, тому що зараз я вас зігрію. Знаєте, яка річ має бути 100% в зимовому гардеробі? І хто зігріє вас холодними зимовими днями? Сподіваюсь, це не ваш колишній, а стильна термобілизна. Не думала, що це скажу, але я замовила собі найестетичніший комплект термобілизни ever. Вона має тонкий шар мікрофлісу, тому дуже приємна до тіла. Провела і тест-драйв, тягнеться вона класно. Чесно кажучи, обрала її через цей неймовірний колір, але крім цього вона має ще антибактеріальну тканину і відводить вологу, тому підійде для лиж. До речі, напишіть, чи збираєтесь в Карпати цією зимою і куди саме. А ви знали, що основна функція термобілизни – це утримати температуру нашого тіла? І обраний комплект справляється з цим на відмінно, мені навіть стало жарко у кімнаті. А температурний режим цієї термобілизни від плюс 15 до мінус 25. Як ви ставитесь до того, коли дівчата носять термобілизну не лише як нижній шар? Я таке люблю, вмію, практикую, тому показую вам варіант образу. Посилання на термобілизну залишаю вам під відео. Раджу замовити, поки вона ще не повністю sold out. Оцінюйте її в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом!
Найкращий коментар до цього відео отримає подарунок від мене. Підбираю образ під кожен смак моті від Коті. Пробую їх вперше і ставлю оцінки. Починаю з малини троянди. Нічого від нього не очікую, тому що не дуже люблю малину. Але цей смак просто якийсь розрив. Тому образ до нього буде відповідний, легкий, ніжний і взагалі не приторний. Оцінюю його на 10 з 10.
Переходимо до другого смаку, це яблуко шрі-ланкійська кориця.
Непогано, але й не скажу, що вау. Перший моті поставив дуже високу планку, тому він дещо програє. Від мене йому 8 з 10. І переходимо до обліпихи маракуї. Це яскравий, насичений кисло-солодкий смак. Він не для всіх, але мені він подобається, я ставлю йому 9 з 10. Знаєте, бувають смаки, які тобі спочатку не заходять, а потім так зайдуть, що ти просто не можеш ними наїстись. В мене так сталося з матча манго. Для тих, хто любить матчу, це просто знахідка, а від мене йому 8 з 10. Ця біла смакота – це полуниця кокос лайм. Я ніби на райських островах і їм ніжний баунті, тому відправляю йому дев'ятку. І звання найтоповішої назви отримує шоколад фундук і перець Тімур. Цей перець Тімур просто топчик, він вкрав моє сердечко, тому моя оцінка йому 100 з 10. Ну що, мої критики, а я чекаю на вашу оцінку образів в коментарях.